Доброї опівночі. Ця програма не про хайп і не для хайпу. Сподіваюся, її дивляться адекватні люди. І з вашого боку важлива підтримка. Ні, це не донейтом, хоча він теж є прекрасним індикатором нашої користі для аудиторії. Найкраща підтримка – це поширити лінк на цю програму в соцмережах, пабліках та серед своїх знайомих, навіть у чатах батьківського комітету та дворових так званих ОСББ, про які пізніше. Хоч це і Вайбер, байдуже, нам своє робить. І ми робимо. А тепер по суті. Багато років поспіль я особисто і мої колеги озвучували цілком логічні та очевидні речі. Я не Арестович, а Арестович не я.
Вот я ухожу уже из эфира, меня уже нет.
Я невеликий самопризначений стратег та потаємний володар знань. Все дуже просто. І в поміч вам буде фільм «Не дивись вгору».
Білий дім нас відшив. Треба злити дані.
Навіть не переказуватиму вам зміст того кіна, захочете подивитися, хоча, переконаний, більшість аудиторії вже обізнана. Так само, як і фільм «Мюнхен напередодні війни».
Hitler is lying when he claims to want peace. People will suffer. That document.
Не раз говорив за себе, що замість хрестоматійної білетристики в шкільній бібліотеці я вичищав полиці з науковою фантастикою. Фантастика змушує не приймати світ як даність та боротися з наслідками, на чому, власне, побудована білетристика в стилі шмарклі з цукром, а моделювати майбутнє. Найулюбленіша книга, точніше, книга – це енциклопедія або щось подібне з галузі енциклопедичних знань, тому що це знання про те, як влаштований світ. Нині, коли я, як і ви, змушений читати щоденні зведення з фронту, стежити за динамікою війни, в мене виникає просте питання. Так все ж було відомо від 2014 року. Чи є таємницею, що московіти хотіли не Новоросії імені Царьова?
Что?
Що? Вони хотіли і дістали суходільний міст в Крим. І зовсім з жорсткого, іронічного, скільки б ми не сміялися з їхнього рукодубства, вони таки збудували міст в Крим, в наш Крим, свій міст. І вони прагнули пустити воду в Крим, в наш Крим. Станом на зараз, 14 квітня, вони досягнули своєї неприховуваної мети. А що ми? Ми платимо за власну недолугість, за власну недбалість, за невиконання нами ж законів України та Конституції. Говорив і говорю, і надалі наполягатиму, нам 2014 року потрібно було утворювати не СЦКК імені Порошенка, не підписувати мінські так звані домовленості, а назвати війну війною, а лінію зіткнення фронтом, оголосити воєнний стан. Чому?
Бо за логікою речей треба було оголосити евакуацію з прифронтової зони цивільних, дітей та літніх в першу чергу. Так, навіть з Маріуполя. Бо Маріуполь нині не лише втрачено, його знищено, людей вбито. Це не десятки, це сотні тисяч, як і сотні тисяч вкрадених дітей. Думати наперед – невелике мистецтво, якщо є голова на плечах, а у ній розум, мізки. І тепер нам тяжко дивитися на кадри, як наші військові, яким величезний респект, евакуюють під ворожим вогнем ждунів і дітей, і літніх. От історія, вона не терпить помилок та прорахунків. Вона щоразу нас вертає перескладати іспит на дорослість. Єдине питання – ціна. Не всі готові її платити, а дехто за старою звичкою перекладає відповідальність на інших, в першу чергу на уявну державу. Чому уявну? Тому що держава – це не кастова або феодальна система. Держава – це не гарні працьовиті трударі та от злі чиновники. Держава – це ми, я, ви і ті, кому делегуємо повноваження на виборах передусім. Президент в Україні працює президентом. Він не богообраний. І прем'єр працює прем'єром. Депутати працюють, підкреслюю, працюють депутатами. Це лише робота по найму, хоч і надана у специфічний спосіб. Взагалі, державні чиновники, службовці різних категорій є такими самими найманими працівниками. Порівняно, чим це порівняти? Ну, порівняю це, не дивуйтеся, з ОСББ. На низовому рівні голова ОСББ працює головою ОСББ, якого обирають власники житла. Якщо вони спромоглися, звісно, об'єднатися в ОСББ. І таке порівняння виглядає цілком коректним. Чому? Тому що в кожного з них є окреслені повноваження, делеговані громадою. І якщо якийсь чиновник перевищує повноваження, то треба бити по рукам. Публічно, жорстко. Бо, скажімо, той самий керівник ОСББ <clears throat> Ну, уявімо собі, може встановити якісь жорсткі правила і влаштувати з ОСББ концтабір. Він не може по закону, за логікою, вдиратися у помешкання і вимагати дотримання придуманих ним самим норм та правил. Він виконавець. Останній приклад – Мамайчик.
Льовочкін, вилазь! Я тобі дам директора. Скільки, чого ти, Льовочкін, вилазь? Льовочкін, вилазь!
Іди сюди, вилазь!
Вилазь!
Вилазь сюди, паскуда!
Ага.
До людей вилазь! Сюди йди! Не цілуй водителя, ти! Александр Федорович, ну что вы в самом деле, выйдите поговорите с людьми.
Він же просто міський голова Полтави Мамай. Сьогодні його остаточно відправили, сподіваюся, назавжди з обійманою посадою у відставку. Не без зусиль громади. Бо Мамайчик переплутав міський бюджет з особистим, як мінімум, і змивати його лайно у персональному унітазі мали прибиральниці за рахунок міського бюджету. Ну, це фігурально. Даруйте за такий довгий вступ, але без усвідомлення базових речей ми приречені на поразку. Не поразку у війні, а поразку гідності в повоєнній Україні. Вже є усі ознаки, що чиновництво оговталося і йому бракує не лише уваги громадян, а й визнання їхньої уявної значимості з метою самоствердження. Типовий діалог з поліцейськими, ну такий типовий-типовий, а тим більше колишніми ментами, мусорами. А ви знаєте, що я плачу вам зарплату? Просте питання від мене. У відповідь: мені платить держава. Але ж держава – це громадяни, тобто ми, я про це вже сказав, а вони – це сервіс. Ви, чиновники, сервіс. Ви надаєте послуги, мусите це робити. В мене є наочний приклад отримання дозволу, ой, перепрошую, як мене виправляв чиновник з Мінкульту, листа сприяння на виїзд, на тимчасовий виїзд за кордон. Прізвище Бубликов, звати Сергій. Залишимо за дужками, що він постійно збивався з державної мови на мову окупанта, кидав слухавку тричі, але ж я наполегливий, тому наполегливо ж перетелефоновував. Так само лишимо за дужками, що саме прізвище Бубликов для тих, хто дивився радянську стрічку «Служебний роман», багато що скаже, там Бубликов помер. Не назавжди. Але в Україні колективний Бубликов живіший усіх живих. Я прямо уявляю його обличчя, хоч ніколи його не бачив, і обличчя його вираз обличчя, коли він шукав причини, аби не надати оце сприяння. Надав після 3 тижнів спілкування. То те не так, то се не так, То кома не там, то, практично цитую, ми з вами у різних вагових категоріях. Це мені говорить якийсь чиновник з Міністерства культури та інформаційної політики. Я навіть залишу за дужками і необхідність існування такого міністерства взагалі. Найцікавіше з отриманого роз'яснення, що ж треба для виїзду за кордон, там немає хіба що аналізів, в останньому реченні. Додатково інформуємо, що перелік матеріалів є невичерпним. Міністерство культури та інформаційної політики України залишає за собою право змінювати або доповнювати зазначений перелік. Тобто, перекладаю на людську мову, крутимо, як циган сонцем, ви у нас, суки, землю жрать будете, правил не існує. Вигнання бісів з лаври не буде для вас Мінкульт індульгенцією. І зі стрічки новин сьогодні Олександр Ткаченко вважає, що YouTube щимить навмисно марафон «Єдині новини». Дивився той марафон, мед, гімно і гвозді, як каже народна усна мудрість. Пафос і гламур, рясно пересипаний позерством та недолугістю ведучих, передусім телеканалу «Інтер». І це все за бюджетні кошти. Тобто ми платимо за цю недолугість, пафос, гламур і цей мед уявний. Ну і лайно, і загвозді, все, все на купу. Телемарафон девальвує війну і поняття героїзму та гідності. Начитка текстів з придиханням, вона лишається без коментарів. З придиханням це, знаєте, і тут наші військові, а тут, ну, розумієте, якщо ви дивилися, не дивіться. А питання прохання з боку ведучих пояснити, яка ж є ситуація на фронті, ну, зокрема в Бахмуті, та коли ж вже нарешті контрнаступ, в мене мимоволі викликає бурхливу реакцію. Очі лізуть на лоба, і головне в цей момент не пити чай, бо можна вдавитися від такої щирої тупості та некомпетенції. Хтось може мені пояснити, і цим упирям, в першу чергу, мені тут Бог з ним, я і так знаю, що таке військова таємниця? От хоче оцей от ведучий, там різні прізвища підставляйте рендомно, хоче знати ведучий або ведуча з надутими губами, тому що з них скоро попливе силікон, що на фронті, так хай їде на фронт, там буде видніше. Про фронт, Бахмут, контрнаступ. Припиніть шукати відповідей, де їх немає і не буде. Все і усі. Що ви дивитеся і кого ви дивитеся на YouTube, або в марафоні, або де-інде, особливо в телеграм-каналах, є нічим. Там відповідей, в принципі, немає. Тому я одразу зазначив, що моя програма не про хайп. Все, що ми можемо робити, підтримувати фронт в будь-який досяжний для нас з вами спосіб. Не поширювати паніку, відеозаписи звернення вояків, це, між іншим, заборонено робити, і за це можна дістати неумовний термін.
Вірити в ЗСУ – це не просто гасло, це наш обов'язок, і я так щиро вважаю. Але вся ця метушня в стані стресу вже понад рік має зворотній бік медалі, і вона якраз перетинається з головним меседжем від мене сьогодні. Держава не має лякати громадян своїми діями, застосовувати репресії, щемити де і за що попало. Громадянин, по суті, не має боятися своєї держави. Держава для нього має бути сервісом, інакше вся епопея з подвійним читанням законів, ухваленням нових, цілком недолугих, намагання впихнути невпихуєме з метою повернути все станом на 23 лютого 2022 року гарантує поразку. Повторюся, поразку повоєнної України замість притомної і чіткої комунікації про військовий облік, мобілізацію, вручення повісток. Держава, зараз я узагальнюю, діє хаотично і все виглядає як сафарі чиновників на тих, хто перший впаде в око і потрапить в руки.
Я умоляю вас, я прошу вас, не надо этого делать. Зачем? Давайте. В смысле, а что я сделала? Что я сделала? Так а зачем они так по-человечески? Это уклонист. Это уклонист. Я же говорю, вот тебе, пожалуйста. Если бы он был
Мобілізаційний та тиловий ресурс, ентузіазм не є невичерпними. Держава не має бути ворогом для громадян, інакше громадяни тікатимуть, хто як може. І тут тепер питання, а в чому ж ми тут будемо краще за московитів? А ні в чому.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Саме звідси ростуть ноги корупції в системі шлях. Саме тут з'являється якийсь ноунейм воєнком, який бере хабарі за білий квиток. Саме тут з'являється воєнком, який на локальному рівні лютує, а люди переховуються по хатах, поки цей воєнком не виконає план і для нього не стоятиме питання надбавки за 30 тисяч, як для тих, хто на фронті або навіть на полігоні. Вона в нього гарантовано буде. Але знову наголошую, така держава є постколоніальна або трошки підрихтована УРСР 2.0. І вона є лише наслідком відсутності гідності в громадян. Ну, або просто громадян. А ми ж пам'ятаємо, що Майдан 2013-го був названий Революцією Гідності. Ну і ніяк інакше. Сподіваюся, ви не проміняли свою гідність.
І насамкінець щиро вітаю з річницею, як Москва пішла на дно. Ну, крейсер, тобто той флагман.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Добраніч. І ні, не зовсім. Давайте не дозволимо собі програти у цій війні на усіх фронтах. Наостанок нагадаю, що в нас є щирий донейт, мета зібрати мільйон. Можете насипати мені на Радіо Рома, врешті це один кошик. Зрештою, всі реквізити та необхідні лінки є в описі під відео. А ще підписка, дзвіночок і вподобайка. Тепер точно добраніч та смачної паски, якщо ви її не з'їли ще тиждень тому.